Однією великою родиною – школярі, студенти та педагоги. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з колективом Харківського гуманітарного університету «Народна Українська Академія». На заході не було жодного вільного місця. Тим, кому не дісталося місця в залі, слухали мера онлайн. Колектив вишу цікавило багато питань – від комунальних до відбудови. Особливо те, яким буде оновлений післявоєнний Харків. Градоначальник зазначив, що все відбуватиметься згідно генерального плану розвитку міста.
Ми плануємо, що місто Харків буде чисельністю два з половиною мільйона. два з половиною мільйона. Безумовно, збереження вишів як студентське місто – це основа основ. І це ми чудово розуміємо, що для нас дуже важливо зберегти всі наші виші. Всі. Для нас це головне, щоб були студенти. Крім цього, Харків – це буде місто, в якому будуть новітні креативні технології, виробничі технології, переважно енергетичного машинобудування. І крім цього, звісно, ай ті. ай ті-технології, новітні технології і ай ті, сфера, ай ті-фірми. Тому це дуже важливий документ, це покроковий шаг дій на десятиріччя вперед, і ми працюємо над цим.
Якщо щось трапляється, ми через буквально хвилини бачимо новини, де Ігор Олександрович вже на місці, вже вирішує якісь питання. Це дуже важливо, тому що містяни бачать турботу. А хто ще буде? Ну, ще підлеглі йому комунальщики. Ну, це знімаю шляпу, як то кажуть, так? Тобто, ну, працює увесь механізм міський злагоджено. Так, механізм працює на п'ять. Ця зустріч, на мій погляд, підняла настрій у колективу. Ось так.
Ми чуємо думку лідера нашого міста, і ми бачимо його працю на протязі цих двох років війни. І коли ми чуємо, що він каже зараз, ми розуміємо, які ми маємо перспективи взагалі. Це дуже важливо, це внушає якусь впевненість у майбутньому. Не кожен руководитель міста може так контактно та близько контактувати з мешканцями свого города.
Можу сказати, що фраза нашого мера, що Харків живе та працює, це пряме відображення всіх харків'ян, бізнесу у Харкові та всіх людей, які проживають, не дивлячись на обстріли, тому що вночі можуть бути обстріли, а зранку вже люди прямують до роботи, на навчання та якісь інші сфери. Рідне місто у нас завжди буде і залишається нашим, і ми буде, будемо робити все для того, аби після закінчення війни Харків був студентським містечком, дуже багато промисловості, бізнесу та яскраві якісь парки, індустріальні парки. Це для мене надважливо. І я, як майбутнє покоління, мабуть, буду робити все для цього.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.